Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Власівська полуниця. Сьогодні я вам хочу показати сорти, які в мене стоять на експериментальному вирощуванні. Я посадила тут багатенько сортів. Хочу подивитися, який підходить для мого ґрунту, і потім скуштуємо ще ягідку туди пізніше. І якщо мені сорт сподобається, я його залишаю в своїй колекції і буду його розводити. Ну, а зараз я вам розповім деякі сорти і розповім свою думку про ці сорти. Ось, наприклад, перший сорт у мене сорт Бріна, це ремонтантний сорт. Поки що він мені подобається, він легкий в вирощуванні. Викинув ось уже першу квіточку, квітконос, вірніше. От, но я, де маленькі кущики, я ще поки зріжу, хай розвивається. А ось тут я залишу, мабуть, оцей кущ я залишу одну квіточку, подивимося, яка буде ягідка, бо це сорт новий, я ще його не знаю. Далі в мене сорт іде Коріта. Він такий приземістий, ось один рядок Коріта. Ось в мене бірочка. І он там теж Коріта. Це я брала у двох полуничників, різних полуничників. То, як бачите, що тут кущики маленькі, якщо ось тут, он, дивіться, які кущі, садилося все в один день. Тут кущики маленькі і тут кущики маленькі. Тобто, читала в описанні, то кущі приземисті, але ягода должна бути добра, вкусна. Так що подивимося, понаблюдаємо за цим сортом. Так, далі у мене сорт іде Аргентера. Кущі такі розложисті. Повипускали вже квітконоси. Ще поки квіточки я не бачу. Ну, не знаю, подивлюся. Ну, я не люблю такі, щоб кущі були, місто багато займають. Ну, подивимося. Так, далі йдуть у мене 1310 номерні і 15107. Поки що розвиття йде. Вони мене хлорозили, але вже все в порядку. Тепло прийшло і вже нормальний лист виходить. Я його і обробляла. Так, ось поділилась на два рожки, але поки що тут я буду удаляти квітконоси, хай ще трохи накущиться, хай ще трошки підростає. Так, сорт Доміно. Хвалили його дуже сильно, виписала, але мені не подобається, що тут маленька, бачите, квіточка, значить, ягідка буде теж не дуже крупна. Ось. Зацвіла вона рано в мене.
Кстати, ну, кущики ще такі не дуже розвинуті. Ну, квітконос малий. А я люблю, щоб була крупна ягода. Ну, подивлюся, може, тут смак буде добрий. Елоді теж ось випускає квіточки. Ось так вона квітне. Теж бачу, ягідка, мабуть, буде середня, не крупна. Далі будемо побачимо. Так, а ось хотіла показати вам сорт у мене Маріека. То тут, звісно, кущі шикарні. Поки ще вона не квітне, це, мабуть, із пізніх сортів. Дуже його хвалили, цей сорт. Значить, дивіться, тут ось рожок і таке ножка товста, і рожок ось, мабуть, як два отак моїх пальця. Дуже такий потужний кущ. Ось така розсада мені нравиться. І нічого до неї не чіпляється, вона така аж блистить. Ну, така гарна. Скоро теж, мабуть, буде випускати. Так, ось наприклад, Маріека поки що мені дуже подобається. Так, далі сорт у мене йде Квікі. Квікі, квітконоси гарні, потужні. Такі квіточка, бачите, тут квіточка здорова, значить, ягідка теж буде здорова. Я цей сорт не вирощувала, багато хто вже його вирощує. Мені цей сорт поки що подобається. Так, і ось у мене навіть в горшиках цей Квікі посадила. Бачите, 13-12 садила. То теж квіточка непогана. Подивимося, як і в горщиках, яка буде ягідка. Так. Далі сорт Прімі. Прімі, він, звісно, мене цей сорт удивив. Мабуть, найкращий із сортів, що в мене тут ростуть. Квітконос хороший. Значить, один-два рожки випускає по хорошому квітконосу. Ягідка, цвіточки, квіточки крупненькі. І причому везде. Ось дивіться, яка квіточка. І теж такі кущики товсті, ось по два рожки. Вже він в мене поділився. Нравиться. Нравиться. І в горшиках я теж його посадила. Тобто сорт Прімі я теж так його ставлю поки в перших рядах. Хочу ще подивитися, яка буде ягода. І сорт, так, це сорт у мене Бріла. Ну, Брілу ви всі знаєте, її не треба рекламувати. Це, звісно, сорт Добрий, значить, чого я його посадила тут в теплиці? Хочу подивитися, як він показує себе в теплиці. Кажу, ну, це якби ранній сорт, но якщо взяти брілу, прімі і квіки, то перша в теплиці вийшла у мене прімі. Тобто ягідка буде раніше. Це для тих, хто вирощує, хоче вирощувати у теплиці. Прімі перша зацвіла, потім квіки, а потім і бріла. Так, сорт Клодія. Хотіла на нього, щоб всі обратили внимание. Тут я раніше ще хотіла зняти відео. Тут такий був красивий, вилазив квітконос, необыкновенный. Ягідка крупна. Ось, наприклад, один рожок, а дав ось два крупних таких товстих квітконоса. І причому везде, везде дає. І листки такі інтересні в нього. І він такий плотний, плотний листочок. Так, оце на Клодію. Клодія ось у мене підписане. Теж буду за ним наблюдати. Цей сорт мені сподобався. Так, Джусі теж непоганий сорт. Квіточка така хороша. Ну, ще тільки-тільки він почав квітнути у мене. Ось отака квіточка. Так, теж за ним, в сторону його не відкидаємо, будемо за ним наблюдати. Нравится поки що. Так, ну тут у мене були випади. Ну нічого, подивимося все рівно, яка буде ягідка. Аура. Ось почалася ягідка квітнуть. Так, і Роксана. Ну, Роксану я знаю цей сорт, я його спеціально і посадила, мені подобається смак ягоди. Ну, вижило тільки три куща. Ну, для себе я щось розмножу. Тут в Роксані дуже крупна ягода, і вона дуже солодка. Так, далі у мене йде, це теж я для себе смак дитинства, чи як можна сказати, фрамбері, ягода маліна. Три кущика вижило. Хочу його розмножити, бо мені дуже подобається цей смак. Це для себе хочу на огороді виростити. Еліани, смак малини. Ну, кущики тут слабенькі, бо це була в мене касетна розсада, але вона така слаба, мені її прислали. Ну, Нічого, я з нею поработала, вона прижилася, все добре. Ось навіть один кущик, дивлюся, такий потужний зробився, і ось випускає квітконос. Значить, квітконоси я буду удаляти здесь. Тут не буде в мене ягоди. Я залишу тільки по 2-3 ягодки, щоб попробувати на сортність определити і подивитися, яка ж ягода. Це все в мене йде на розсаду. І ось у мене два сорта. Це була копанка, садилась пізно, сорт Далі. Ось уже він дуже швидко він прижився, і ось уже пішов квітконос. По одній ягодці тут можна буде залишити, спробую. І сорт Фінелла. Теж прижився, кущики непогані, такі невисокі. Ну, ось такий огляд по сортам я вам зробила. Да, і зараз ще покажу. Це вже я буду агроволокно знімати. Тут у мене томати. Ось вже вони повсходили, бо було ж холодно, я все накривала. І часто і не поливаю їх, накриваю агроволокном, щоб там сохранялась влага. Ну, вже буду знімати сьогодні, вже все, тепло, вже пішло тепло. А тут уже розсадку я, та, що вже більш-менш підросла, я виносю сюди до дверей. Хай вона закаляється, а через 2 дня винесу на вулицю. Це в мене рання капуста, два сорта, Дітмаршер Фрюєр і Етма. І томатики теж ранні розові, Фатіма, високорослий, низькорослий, ну, такі сорти. І ось у мене ще сорт, хочу показати, Аліна. Це я вперше його вирощую, цей сорт. Зацікавилася цим сортом. Ну, ці всі квітконоси я удалю і сьогодні висаджу. Половину вже висадила, а це ще два ящичка в мене залишилось. Такий потужний на ягоду. Прямо ось дивіться, в горшиках, ось вони в мене все підписано. І прям така ягідка, і вона, ну, для горшика вона не мелкая, вона крупна ягідка. Так що це все сьогодні висаджу. Так, ну ось такий вам трохи обзор зробила по сортам. Може, когось далі зацікавить, я вам покажу, яка буде ягода, як буде наливатися. Спробуємо на смак. Так що ось такі діла. І ось тут трохи в мене ж робота йде. Оце вже напікірувала і перці. Це буду розпікірувати сьогодні. І перчики, і помідорчики.
В общем-то, отак займаюсь кожного дня. І холодно було, все одно все робила, накривала. Оце дуже добре спасли мене оці ящики, бо теплиця без опалення. У цих ящиках хорошо все пережило. Так, тут теж ось вчора вже розпікірувала. Це ось такі в мене огірочки невеличкі. Ну, ось так. Ось так работаю. І зараз буду сідати працювати. На городі, вроді би, кое-де що померзло, те викидаю, нове підсаджую. Ну, огород буду пізніше знімати, поки там навожу порядки. Все, на цьому всім пока. Бажаю всім гарного дня і щоб у вас все вийшло. До побачення, до наступних відео.